Е, моя небіжка свекруха, вона постила, вона п'ятницю ніколи не їла, і перед святами не їла, вона постила, і тому від неї помагало.
Ага, і молилася багато.
Тому вона молилася багато, і тому від неї, а на святий вечір, коли вже вона себе замовляла, щоб їй не мішало, то вона розпалювала у тім печі вогонь, і там е, то, то палила, і там і, і хліб там мала, вузлики з хлібом, і сіль там, і вона себе замовляла. Так, на святий вечір на все перед вечерею вона палила.
А що, е, як ви розумієте слово «замовляла»? Тобто як.
Ну, замовляти так, як говорила, як я говорю, але то замовляла.
Але тобто це як, як, як якийсь такий посил, як молитву в словах, так?
То так ся говорить, замовляти, замовляти. Так, то так, так.
Тобто таке, як, як, як така молитва собі.
Така молитва, вона, замов... вона скаже, замовляла, замовляла, так, так. І та й помагало людям, приходили в його і вночі збуджали. Не раз і корову вкусить чи що, і помагало, помагало. Так. Та вона за то гроші не брала, вона просто так, але...
То, то вона, вона замовляла і там і на змію, і, і що, від змії укусу, і від.
Так, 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 так.
А, а також що громовиці, якісь ще щось такого. Не було випадку, що когось грім ударив, блискавка?
Вона то не, вона то, вона то ні. Хіба казала, що знала таку молитву, але вона то нікому не повідала. Він не раз небіжчик, а ну повічте мені то, то, мамо, нікому була не повіла. Дві йдуть е, туті мисливці, йдуть в ліс. І там щось заб'ють чи що. То вона, якби виділа тих мисливців, якби замовила, то тута тварина втікне, аби не знати, бо вона то в неї не, неї не їм'ють. Хоч заб'ють, але в неї не їм'ють. Так, так, так. То вона таку молитву знала. Так, так.